Всім привіт! Отже, початок нового сезону. Уже дехто навіть виїхав проводити польові роботи, підживлення. Тому е, є у нас ось такий навігаційний пристрій. В принципі, всі його вже знають. Це, так скажемо, один із перших, мабуть, чи не знаю, стосовно перший чи не перший. Ну, в нас він був один із перших, і на той час, коли ми його купували, то він був одним із найкращих, так скажемо. Він у нас працював зовсім небагато в зв'язку з гектарами, але без нього, так скажемо, жодної операції не відбувалося. Адже все ж таки е, оці лампочки, оці лампочки допомагають неабияк. І не тільки тоді, коли погано видно, як скажемо, тобто стосовно поля, проходів там не видно, ну а я взагалі звикаєш і потім уже керуєшся лише лампочками. Тобто куди світить лампочка, туди, так скажемо, і їдеш. Набагато полегшує роботу, цим самим легше робить загінки, та й будь-які операції, оприскування. І, в принципі, хто там за відео слідкував, то і СЗшка, чи то стара, чи то вже наша Січ, також оцього приладу абсолютно вистачає, щоб із захватом три і шість метра сіяти без маркерів, без того, щоб придивлятися, адже по обробленому ґрунті це все, в принципі, видно. Хтось каже, я і так справляюся. Ми також починали з класики, і по класиці також, в залежності від попередника, то видно, де ти там просіяв, то не видно. А як завжди не встигаєш ось-ось-ось трошки, а вже на дворі стемніло, то там взагалі нічого не видно, понасівали, а потім сходи показують, як воно вийшло. Тому, маючи ось таку невеличку, так скажемо, коробочку із лампочками, то, звичайно, можна працювати і вночі, слідкувати, звичайно, за роботою. Тобто, все ж таки розуміємо, що навіть ось ця антена A G тринадцять чи п'ятнадцять, давайте разом поглянемо, я вже забувся, як вона, як вона зветься. Так, тут Trimble, а назви її немає. Тобто, ну, не пам'ятаю. А, в інструкції. Ми можемо це все діло побачити, мабуть, в інструкції. Зараз знайду.
Отже, продовжуємо. Знайшов назву A G п'ятнадцять, тобто мав сумнів тринадцять чи п'ятнадцять. A G п'ятнадцять – це та велика антена, яка дає можливість е, мати точного сигналу у межах десяти-п'ятнадцяти сантиметрів.
І, в принципі, це є не рекламний момент, справді ця точність присутня. Питання, е, як механізатор зможе цю точність витримувати, е, кермуючи. Ну, в принципі, в кого як виходить, але можна досягнути і досить рівненьких результатів. Ну, я ж говорю, ми не один рік працювали, тому і сівба в нас проходила, і оприскування, а поначалу навіть ґрунтообробні, там, можливо, я вставлю відео, там, де наш Європак рухався, в принципі, агрегат досить довгий, тому підряд ходити було зовсім незручно. І ми ходили там через прохід чи через два, я вже не пам'ятаю. І от е, точність е, приладу е, це проходом останнім, коли права ліва частина вже оброблені, а от ти рухаєшся прохід між ними і розумієш, що той захват три метри, який е, виставлений у приладі, і фактичний захват Європака, да, нашого коротень, ну, вузького, так скажемо, серединки, якраз все перекриває. Тому, в принципі, до цього питань немає. Ну і стосовно е, дрейфування лінії, вона присутня, але у непомітній такій е, мірі, адже це ну, досить довгий має бути простой, е, щоб лінія справді, так скажемо, трошки зійшла. Але не дуже складно її повернути на місце, тобто підрівнялися. Ну, в принципі, я думаю, про це кожен знає, розуміє, що безкоштовний сигнал, безкоштовний сигнал, він потрошку дрейфує. Ну, а Trimble реалізував це програмно у тій мірі, що, в принципі, дуже не заважає роботі. Ну, як бачимо, прилад е, досить таки в гарному стані, тобто ми його не встигли. Ми його не встигли ні кнопки затерти, ні приходилося е, нічого йому робити. Бачимо, навіть всі пломби на місці, тобто ніхто його не розбирав, ніхто його не перепрограмовував. Е, він, в принципі, як приїхав новий з коробки, ми його брали абсолютно новим. Бачимо, в принципі, всі є до нього інструкції. Е, на жаль, на жаль, нашої мови немає, але в електронному форматі в мене є інструкція на доступній мові. Тому, в принципі, я перед тим, як користуватися, звичайно, з інструкцією був е, ознайомлений. Ось таке кріплення досить зручне. Досить зручне, все воно розраховане на роботу саме в тракторі у складних умовах. Пристрій досить таки важкий, важкий, але ось такий тримач його витримує. І якби вібрацій там і ще чогось, всього цього немає.
Так, до нього в комплекті, відповідно, провід антенну зв'язує. І ось так зв'язав я провід живлення. Провід живлення в ось таку розеточку. І, в принципі, а і, звичайно, до нього є пару дисків. Але, чесно скажу, я ними не користувався. Там програмне забезпечення, щоб інформацію переносити на комп'ютер. Але не було в цьому необхідності. Так, тому кому цікаво, звертайтеся. Телефон я залишу десь там внизу, в описі чи в коментарях. Хто хоче почати, як говориться, з чогось, то, як на мене, кращого приладу немає. Адже ми допускалися помилочок. З самого початку ми прибрали, придбавали зовсім недорогий навігаційний пристрій. І якби, мабуть, та й тижня він у нас не протримався. Тобто, ну, точність чи то метр, чи то два, чи то три, то, то абсолютно не робота. Таким окоміром ми і без пристрою справлялися. Ну, а ось цей пристрій, я ж говорю, що десять-п'ятнадцять сантиметрів він свої тримає. І цього вистачає СЗшкою сіяти, без маркерів, без нічого. Ну, в принципі, зараз спробуємо підключитися, і якщо антена в квартирі зможе працювати, то подивимося, як він, е, яке зображення видає. Так отже, під'єдналися ми, індикатор засвітився, і, в принципі, ось кнопка увімкнення, нажимаємо і тримаємо. Трошечки потримали, почалося завантаження. Як бачимо, Trimble двісті п'ятдесят. Чекаємо, поки він запрацює. Там. І ось бачимо. Ось так запускається в такому режимі. Що ми тут бачимо? Бачимо останню операцію, тобто невеличкий тракторець, он поле, яке було оброблене. І бачимо поки що супутник червоний, і потрібно дочекатися зеленого. Ну, на жаль, я не впевнений, що в квартирі це вийде, з якої сторони ті спутники, тобто чи зі сторони цього вікна, чи ні. Але, в принципі, це називається холодний старт, тому спочатку потрібно почекати, а далі буде видно. Е, інформація, як бачимо, ось, е, площа поля зробленого останніми десять гектарів. І, як бачимо, що ще тут цікаво, он, вільна пам'ять двісті сорок вісім годин. Ну, тобто, виходячи, як я вже раніше говорив, з наших гектарів, е, ми зайняли там зовсім-зовсім трошечки його пам'яті. Тобто, ну, хто трошечки розуміється, той, той <clears throat> має на увазі, що це наробіток зовсім таки маленький. Бачимо спутників нуль.
Я все приєднав, антенну приєднав, на вікно її поставив, але не знаю, чи вистачить, щоб спіймати сигнал, чи не вистачить. Ну, все ж таки багатоповерхівка. Що ми тут там бачимо? У нас тут присутнє меню. Так, все тут на зрозумілій мові, інтуїтивно. В принципі, прочитавши один раз інструкцію, нічого складного тут немає. Тобто, наскільки видно, чи створюємо нове поле, чи використовуємо те, що є. І починаємо працювати. Вводимо певні настроєчки. Ну, на жаль, без, без е, антенки воно працювати не буде. Создать событие, чи продовжить старе. Ну, тобто тут все. От мої були, як бачимо, ось гліфосат, вега, січ. Тобто навіть засіваючи вегою, міряти площу, рахувати проходи. Це також вега, це широкозахватна, хто там слідкує, хто не слідкує. Тобто рахувати проходи, скільки проїхали, скільки залишилось, лінії, площа, все це також дає можливість працювати. Ось тут вибираємо лінії, якщо вже вони є створені. Якщо немає, то створюємо нову. Ширина захвату. Бачимо, ось три сімдесят п'ять поставили ми. Це по наших вимогах, це було на Січ, тобто три і шість захват, але нам потрібно було бачити кожен прохід. Ну, тобто це був такий експеримент невеличкий. Бачимо, перекриття можемо виставляти. Потім, наскільки агрегат ззаді від антени, адже по цьому ми можемо навіть дивитися вночі, чи ми вже заїхали на площадь посіву, чи не заїхали. Тож, в принципі, показничок важливий. Ну і хтось мені говорив, там, якщо в мене там агрегат, там, наприклад, тюкувальник чи ще щось, як бачимо, тобто можна здвигати праворуч, ліворуч. Все це передбачено програмним забезпеченням. Можна е- виконати залівку, об, об, різні операції, тобто, чи ми будемо яку там прямі, криві, по колу, тобто все це тут є. Ну, але, на жаль, бачимо червоний супутник. Антени на вікні не вистачає, мабуть, не з тієї сторони моє вікно. Тому він сигнал не зловив. Не зловив. Та й я, якщо чесно, зараз не знаю, тривога чи не тривога. Адже коли ми працювали з ним, ще тоді тривог не було. Ну, а зараз ще й тривоги нам створюють перешкоди в роботі. Ну, це стосується усіх, усіх навігаційних систем. Тобто, незалежно, що це будуть польові роботи, не польові, трімбли, джондіри, без різниці. Коли працює додаткове обладнання, то сигнал втрачається.
Так. Ну, все, в принципі. Все, що зміг, я зробив.